Іван Хреститель – найбільший святий після Діви Марії. Про нього Ісус Христос сказав: «Серед народжених жонами не поставав пророк більший від Івана Хрестителя». Іван Хреститель прославляється церквою як янгол, і апостол, і мученик, і пророк, і свічар, і друг Христів, і заступник старої та нової благодаті, і серед народжених пречесніший, і світлого слова глас. Різдво Івана Хрестителя ми відзначаємо сьомого липня.
Свято є дуже давнє, тому що вже в перших століттях його святкувала як Східна, так і Західна церква. З четвертого століття воно вже є загальновживаним і є внесене до церковного календаря. Оскільки церква користується в своєму духовному навчанні Святим Письмом і святим переданням, то відповідно історія цього свята складається з тих двох джерел. В Євангелиста Луки в першій главі ми можемо почерпнути оповідь про те, яким же ж саме чином відбулося Різдво Іоанна Хрестителя. А також ці події можемо взяти з такого джерела, яке стоїть на рівні із Святим Письмом, це Святе Передання, тому що апостол Павло чітко повчає нас, своїх послідовників всіх, що ми маємо триматися як писань, так і передань, які були залишені в Церкві Христовій. Отож, коли священнику Захарії випало за жеребом служити у храмі, і коли він одного разу зайшов до жертовника, щоби там покадити, то йому явився ангел Гавриїл, який сказав про те, що його дружина Єлисавета зачне і народить йому сина, якому потрібно буде дати ім'я Іоанн. Але ми добре знаємо, що з сторінок Святого Письма оповідається, що вони були вже старими у днях своїх. Більше того, говориться навіть, що Єлисавета була неплідною. Також є чітка вказівка про те, що вони були праведними перед Богом і виконували всі заповіти Його.
І на якусь мить в серце Захарії закрадається недовіра, і він каже, з чого я знатиму це, адже я вже похилого віку, і дружина моя Єлисавета є стара у днях. І за це Гавриїл каже йому, що ти будеш наказаний, і Господь запечатає уста твої, тобто Господь покарає його німотою за те, що він не всеціло довірився Богові в тих словах. Дійсно, народ почав турбуватися, який був в дворі храму, про те, чому саме так довго не виходить до них Захарія. І вони, коли побачили його острах, коли побачили явну ту ознаку німоти, зрозуміли, що він бачив видіння. Безперечно, що та черга, яка йому випала служити, вона ще деяку кількість днів продовжувалась. По закінченні він повернувся додому, і Єлисавета зачала предтечу і хрестителя Господнього Іоанна. Хотілося б сказати про цей образ, наскільки він є важливий для християн. Ніхто інший, крім Іоанна Хрестителя, не є таким пошанованим в числі всіх інших святих в календарному тому нашому сприйнятті богослужбового року. А саме цей святий пошановується на протязі року в шести днях. Так ми знаємо, що найперше це є зачаття і Різдво Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Також до величних свят відноситься усікновення голови. Це є сумне свято, безперечно, але воно також несе для кожного християнина дуже велике повчання. Також після Богоявлення, зразу ж на слідуючий день свято Собору Предтечі Хрестителя Іоанна, знайдення, перше і друге знайдення його чесної глави, також третє знайдення його чесної глави. Тобто можна так подивитися, що церква десь періодично в два місяці поставила пошанування цього святого. Чому саме цього святого так було високо поставлено в житті церкви? Якщо подивитися в Старий Заповіт, то ми побачимо, що про нього ще пророки провіщали про те, що він має прийти перед Месією. Власне, один із них, найбільший пророк, пророк Ісая, говорить, що він має приготувати путь для Господа. І по правді ми можемо побачити, що те і відбувалося, адже образ його життя, він був настільки досконалий, що на той час не міг вповні усвідомитися тими людьми, які по великій мірі, не по своїй вині, по великій мірі тої перекрученості, яка була звершена книжниками і фарисеями, неправильно ставилися до багатьох постанов Господніх. І тому, безперечно, він, як той дороговказ який мав показати звершеніший путь перед Христом, показує, що насправді можна осягнути Бога, можна йти тими шляхами правдиво лише тоді, коли звершити достойне покаяння. Власне, до того він і закликає. Такий принцип, він не мав місця в Старому Заповіті. Якщо були якісь погрішності в народі, то люди прагнули прийти до того через молитву. Тобто були так звані молитви за гріхи роду, де люди на себе накладали певні якісь обов'язки і таким самим чином умилостивлювали Бога. А Іван Предтеча каже, що треба принести покаяння, тобто перемінитися, усвідомити неправильність якихось хибних своїх дій і в дальнішому прагнути, щоб в цьому не повторитися. В Новому Заповіті, безперечно, що це вилилося в таїнство сповіді. Він звершував це через омивання, тобто через хрещення в річці Йордан. Тут же ж ми бачимо, той, хто має намір перемінити своє життя, визнає свої гріхи перед священником як свідком і перед Богом як тим, хто є, власне, і той, хто відпускає гріхи. І самий головний в таїнстві покаяння є якраз той, хто приступає, навіть не той, хто звершує, і не той, хто слухає. Бо якщо людина уявить собі, перед ким вона стоїть і до кого вона хоче наблизитися, все ціле усвідомить, то безперечно, що і глибина покаяння буде дуже змістовною, і в дальнішому Господь дасть забування того, що навіть, можливо, було вчинено людиною прикро по відношенню до Бога. Тобто станеться оте все ціло, омите те, що мало місце бруду в людині. Повертаючись до пророка і предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, за повчання для себе маємо взяти також те, що він не зважав на особистості. Ми бачимо в ньому і ту лагідність, з якою він звертається до своїх учнів. Бачимо і справедливість без будь-якої нотки остраху перед правителем, перед Іродом. Бачимо також грізність того виклику, який він промовляє до садукеїв і фарисеїв, які приходили хреститися до нього. Знаємо про те, що за той грізний виклик, за той вирок, який він виголосив одному із правителів Іроду, тобто сину того Ірода, який був при народженні Ісуса Христа, і який, власне, послав вояків, щоб знищити самого Спасителя, тому що перебував в страху, що він замінить його. І ми маємо для себе також пам'ятати, що будь-яка влада, вона завжди має страх перед тим, хто є духовно сильний. І предтеча і хреститель Господній Іоанн був дуже сильний духовно, тому що Всі люди розуміли, що вони підуть за ним на будь-який заклик. І Ірод, він, безперечно, що мав відповідно в душі ту глибину розуміння, що він неправильно поступає, тому що чинить той важкий гріх перелюбу, адже ще за життя свого брата Филипа взяв собі за дружину його жінку. Тому потрібно для себе і тут також взяти великий урок. Можливо, в меншій мірі, тому що предтеча і хреститель Господній Іоанн, він був святий, він жив, як каже Акафіст, який читається кожного вівторка, тому що це день, який присвячений предтечі і хрестителю Господньому Іоанну, він жив як ангел між людьми. А людина, будучи тут на землі, можливо, не має тої відваги, щоб відкрито у вічі сказати ту неправду, яка чиниться кимось. І, можливо, інколи навіть і не потрібно цього, тому що, з іншої сторони, якщо взяти, премудрий Соломон каже, що якщо розумного повчиш, то він подякує і візьме за урок те, що ти йому сказав, а повчиш дурного, він обернеться і поб'є тебе. За повчання має бути слово апостола Павла, який каже: приймайте один одного, так як і Господь прийняв вас до слави Божої. Тому прагнемо в той день гідно згадати те, до чого закликав пророк і предтеча Хреститель Іоанн. Але нам потрібно пам'ятати про те, що це свято потрібно гідно в своєму житті звершувати і дотримуватися тих дороговказів, до яких закликав Хреститель Господній Іоанн. Тому за правило візьмімо для себе прочитати в цей день або в інші дні, коли випадає якесь інше свято, яке стосується євангельських подій, ту розповідь із сторінок Святого Письма. Якщо це стосується святих, які були вже в новозаповітній час після Христа, розповідь про їхнє життя, бо якісь молитви, які є встановлені в їхню честь. І тоді, безперечно, що Господь буде сходити до нас, не буде віддалятися нашими діями, буде давати духовні сили, щоб всі ті труднощі зносити так, як зніс їх в даному випадку святий Предтеча і Хреститель Господній Іоанн. Всіх щиро вітаю із цим святом, закликаю на всіх Боже благословіння, розуміння того, що лише чистим серцем можна прийти до Бога і тим самим не віддалити своє життя і життя своїх близьких від Нього.
Додамо, у тому часі, коли святкуємо Різдво Івана Хрестителя, наш народ у дохристиянських часах обходив свято Купайла. Про свято Купайла в Україні народознавці кажуть: найвище, найкраще свято, яким закінчується літній сонячний цикл річних календарних дохристиянських свят. Це свято молоді, хлопців та дівчат, Купало або Купайло, що з часом після прийняття християнства з'єдналося зі святом церковним, народженням Івана Хрестителя. Тому в народі це свято носить подвійну назву. У свято Різдва Івана Хрестителя просімо святого Господнього Предтечу, щоб випросив для усіх нас тих ласк, які потребуємо для спасіння наших безсмертних душ.